Баскетбол. Види кидків. Кидок м'яча у кошик є одним з головних ігрових прийомів баскетболу, оскільки саме він є кінцевою метою будь-якого ігрового епізоду. Кидки виконують безпосередньо у кошик або з використанням щита. Підготовка до виконання кидка становить основний зміст гри команди в нападі, влучення в кошик – її головна мета. Точність кидка в кошик визначається передусім раціональною технікою, стабільністю рухів і керованістю ними, правильним чергуванням напруження, розслаблення м'язів, силою і рухливістю кистей, їх завершальним зусиллям, а також оптимальною траєкторією польоту і обертанням м'яча. М'яч вважається закинутим у кошик, якщо пройде крізь кільце зверху, діаметр кільця 45 см, діаметр м'яча 24-25 см. Класифікація кидків. Кидки можна здійснювати двома або однією рукою різними способами, залежно від ігрової ситуації, а також від майстерності гравця. Кидки класифікують, по-перше, за способами виконання – зверху, від грудей, знизу, зверху вниз, добивання. По-друге, за характером переміщення – з місця, в русі, у стрибку. По-третє, за відстанню – дальні, середні, ближні. По-четверте, по напрямку до щита, прямо перед щитом, під кутом до щита, паралельно щиту. Фази кидка. У загальній структурі конкретного способу кидка в кошик виділяють три фази – підготовчу, основну і завершальну. Якщо в підготовчі рухи гравець може внести деякі зміни, то основні рухи повинні відрізнятися стабільністю і раціональною варіативністю в межах вирішення конкретних завдань, обумовлення них установкою на кидок. Ці установки можуть бути спрямовані на регулювання точки замаху від плеча, знизу, над головою, за головою, точки випуску м'яча перед собою, високо над головою, швидкості виконання, висоти траєкторії польоту м'яча. Баскетбольний м'яч. Згідно зі стандартами FIFA для чоловічих змагань довжина окружності м'яча становить 74,9-78 см, маса 567-650 грамів. Для жіночих, відповідно, 72,4, 73,7 см і 510-567 грамів. Тримати м'яч слід обома руками широко розставленими пальцями, що охоплюють його з усіх боків. Необхідно звернути увагу на те, що м'яч потрібно отримувати подушечками пальців, він не має торкатися поверхні долонь.
Траєкторія польоту м'яча повинна мати досить високою, він повинен заглянути у кільце, однак при надмірно високій траєкторії польоту м'яча ймовірність його влучення у ціль зменшується, тому що збільшується шлях польоту м'яча, отже і площа розсіювання. Орієнтовні межі напрямків кидка. Основний зміст ігрової дії у баскетболі зводиться до того, щоб створити вигідне положення гравця для точного кидка у кошик. Кидок двома руками зверху доцільно виконувати середніх дистанцій при щільній опіці суперника. Кидок двома руками від грудей переважно використовують для атаки кошика з дальніх дистанцій, якщо немає активної протидії захисника. Цей спосіб кидка засвоюють найшвидше, оскільки його структура близько до структури передачі м'яча таким способом. Кидок двома руками знизу виконують переважно при стрімких проходах до щита і атаках кошика в затяжному стрибку захисника, що під руками накриває м'яч. Кидок двома руками зверху униз. Дедалі частіше починають використовувати гравці високого зросту з відмінною стрибучістю. Перешкодити цьому способові кидка суперник майже не в змозі, оскільки м'яч летить лише по спадній, дуже короткій траєкторії з великою швидкістю. Добивання м'яча. Стоячи обличчям до кошика на зігнутих ногах із піднятими угору на рівні плечей руками, гравець розраховує свій стрибок так, щоб торкнутися м'яча кінчиками пальців у той момент, коли досягне найвищої точки стрибка. Широко розставленими пальцями рук гравець спочатку контролює м'яч, а потім підштовхує його до кошика. Кидок однією рукою зверху використовують частіше за інші способи для атаки кошика в русі з близьких дистанцій і безпосередньо з-під щита. Основна фаза у вищій точці стрибка руху випрямляють для максимального наближення до кільця. М'яч виштовхують м'яким рухом кисті, чим додають зворотнього обертання. Заключна фаза. Гравець приземляється на зігнуті ноги недалеко від кошика, приймає положення рівноваги і готується до боротьби за відскок у випадку промаху. Кидок однією рукою від плеча – поширений спосіб атаки кільця з місця середніх і дальніх дистанцій. Часто спортсмени використовують його також як штрафний кидок. Кидок однією рукою знизу застосовують на близьких відстанях у русі проти захисника, що намагається заблокувати зверху. Крім того, деякі центрові гравці з успіхом використовують цей кидок у поєднанні з поворотами-фінтами в боротьбі поблизу щита суперника. Кидок однією рукою гаком часто використовують центрові гравці для атаки кільця з близьких і середніх дистанцій при активній протидії високорослого захисника.
Кидок однією рукою зверху у стрибку – основний засіб нападу в сучасному баскетболі. У змаганнях сильних чоловіків команд світу до 70% всіх кидків з гри виконують саме цим способом з різних дистанцій. Будьте здорові та займайтеся фізичною культурою.